Множинне громадянство має стати елементом державної політики, спрямованої на збереження і розвиток всесвітньої української спільноти. Про це заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба у промові до Світового конгресу українців. Конче необхідно зберегти їхній зв'язок з батьківщиною. Це про майбутнє України та українства. Тому одним з елементів державної політики, спрямованої на збереження і розвиток всесвітньої української спільноти, має стати множинне громадянство, сказав очільник української дипломатії. Кулеба підкреслив, що він переконаний в необхідності запровадження множинного громадянства, адже потрібно керуватися не страхом роздачі чужих паспортів в Україні, а силою українського паспорта в Україні та у світі. На його думку, держава має відкрити можливість для мільйонів українців за кордоном зберігати свій український паспорт або отримати його, а також прийняти як доконаний факт, що зі вступом України до Євросоюзу паспорти України матимуть такий самий статус, як і паспорти сусідніх європейських держав. Звісно, ця політика має втілюватися розумно, поступово, починаючи з дружніх країн-союзниць. І, звісно, будь-яке подвійне громадянство з державою-агресором чи недружніми країнами має бути заборонене, додав міністр. Подвійне громадянство тепер доступне. Це ж чудова новина для всіх наших олігархів та їхніх прихильників. Вони ж тепер зможуть сидіти, приміром, у Лондоні чи в Ізраїлі та брати активну участь у вирішенні як політичних, так і економічних питань в Україні. Браво! Ось Кулеба і розкрився, як звичайний олігархат. За такі його висловлювання і загалом роздуми про це необхідно вже знімати його з посади. Подвійне громадянство призведе до поділу людей на рабів та їхніх господарів та впливу українських діаспор за кордону. Ну ось уявіть, виїхали українці за кордон, живуть, працюють, отримали там громадянство. Але ще тепер будуть можливість брати активну участь у виборах в Україні? Браво, Кулеба, браво!
А вы где работаете? Вы у акционера работаете. Защищайте права акционера, а не аукционного комитета. Вам понятно? Или вы не поняли, рамсы попутали?
Игорь Ильич, Игорь Ильич, Игорь Ильич, ну мы сейчас совещание превратим.
Вы где работаете? А вы, господин Пасечник, вот видите, а вы где работаете?
Не, ну. Андрей.
Прибыль зарабатывает Укрнафта.
Вы в аукционном комитете будете сидеть, как Юлия Владимировна.
Я и в НАТО работаю.
Так, господа, у меня просьба не превращать
Будете сидеть, поверьте мне.
И мне понравилось.
набсовет просто в ссору.
Поверьте мне, будете сидеть. И 4 годами не отделаете.
Господа, Игорь Владимирович, Андрей Григорьевич, ну вы же не член набсовета.
А что вы вообще за стол этот посадили? Не член.
У нас есть тоже ряд людей, которые.
А он тоже не член.
Что ты говоришь? Что ты говоришь?
Ты ничего не перепутал?
Так.
А?
У меня просьба. Давайте мы не будем мешать правлению вести отчет.
Не-не, так давайте мы уберем не члена наблюдательного совета со стола.
Ну, у нас тут, если мы смотрим по залу, да, людей не членов нацсовета очень много.
Народные депутаты пусть сидят.
Пропонується поставити на голосування.
Просто кто-то.